Добрий вечір. Мене звуть Денис Бігус, і в ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Програма, яка точно знає, що справжній чиновник не постидається поцупити гроші навіть на різдвяних та новорічних святах. Кращий подарунок, напилений своїми руками.
Ті бомжари, що може зареєстрована бути.
Як київські чиновники спробували натендерити мільйон на головній новорічній ялинці, а звинуватили у всьому Євромайдан.
Немає у нас ялинки на Майдані, ми в цьому році її не змогли встановити з тих причин, що ви знаєте.
Все для фронту. Колишні міліціонери взувають держбюджет, продаючи прикордонникам шкарпетки по двісті шістдесят гривень за пару.
Ну так вам це треба до суду йти, а не до нас.
Цього року головну святкову ялинку українці облаштували власноруч. Можна сказати, що до її вигляду долучилась і українська міліція. Адже якби не розгін Євромайдану, то ялинка виглядала б зовсім інакше. Та виявляється, що і в тому разі її б встановлював міліціянт. Адже тендер на встановлення та оздоблення ялинки на Майдані Незалежності у К М Д А віддали охоронній фірмі, що належить ветерану УБОПу. Відповідь на питання, з якого дива складну інженерну конструкцію довірили охоронцям, ми шукали у наступному сюжеті. Столичні чиновники лаються. Головної ялинки на Новий рік не буде і в усьому звинувачують Майдан.
Ні, немає у нас ялинки на Майдані, ми в цьому році її не змогли встановити з тих причин, що ви знаєте.
Голубченко занадто драматизує, адже до Євромайдану чиновникам до центральної ялинки було байдуже. Торги на встановлення виграла фіктивна фірма, зареєстрована за три місяці до того. Вона спеціалізується на охороні будинків. І не те, що ялинку, навіть снігову бабу ніколи не встановлювала. Проте називається солідно – Альянс Security Holding. І якщо вірити документам, розташована ось за цими дверима.
Нам потрібен Альянс Security Holding, це дванадцята кімната.
Ні, це квартира. Альянс, це вам, наверное, на першому поверсі. Ну, з теплою комунальною, що-то таке зв'язано, да?
Жінка довго думає, який альянс, яка ялинка, який майдан. І тільки коли називаємо засновників холдингу, вона їх впізнає.
Борис Школьний. Бориса Школьного ви знаєте.
Знаю, чоловік, чоловік, да.
Це ваш чоловік?
Він зараз в лікарні лежить.
Така.
Та він же не на пенсії.
А раніше теж в УБОПі?
В УБОПі працював.
Та у бізнесовій якості свого чоловіка хазяйка квартири все одно не вірить.
Цирк. О, Як у тій бомжарні ще може фірма зареєстрована бути?
Бо, а що, бомжарня?
Ну, то вже, то вже тринадцять років ремонт не роблять, ну нема за що. А як я воно, бачите, в чому ходжу, і квартира бомжарня, який там холдинг, я не знаю, чесне слово.
І ось сюди, у квартиру колишнього убозівця, який місяць лежить у лікарні, місто мало дати майже мільйон гривень. Саме стільки, за оцінками столичних чиновників, коштувало встановлення головної ялинки країни. Лишаємо пані Катерині свої контакти, і нам одразу телефонує консультант холдингу Олександр. Підтверджує, його фірма ніколи не встановлювала ялинок, але Київська міська адміністрація цього не вимагала. А шістнадцятого грудня, запевняє Олександр, Альянс сам передумав встановлювати ялинку.
Ну, почему? Потому что ну, невозможно в таких, в таких, в такой обстановке вообще э, выполнить какие-то работы.
А яка сама обстановка?
Вы выйдите на Майдан, да посмотрите.
Де от е, офіційний офіс е, фірми, тому що ми були за місцем реєс- реєстрації, але ж там, ну, квартира все.
По месту регистрации.
Не на камеру він видає приголомшливу версію. Проблема зовсім не у Євромайдані, а в тому, що ялинка була неробоча ще до того, як оголосили конкурс на її встановлення.
Выяснилось, что многих запчастей елки не хватает. Куда они делись, непонятно. Э, Слухи ходили, что э, значит, э, э, часть вот этих вот э, запчастей забрала компания, м, которая, в общем-то, разрабатывала, конструировала эту елку. Это компания Самое главное, что меня смущало, что э, на день, когда они опубликовали эти торги, елка это даже не было принято на баланс.
Люм'єр.
В компанії, яка начебто приховала частину деталей, запевняють, вони тут ні до чого. Якщо хтось і винен, то лише барикади.
Все есть, то есть это, она вся готова. Она вся, все, что вывезли, ее просто разворовали. Все, что вот, ну как, ее не разворовали, их растащили в баррикады. То есть, возможно, если баррикады эти сейчас разобрать, то просто можно собрать елку и все.
Дивний вибір підрядника для монтажу суперсучасної ялинки та й решту хвойних питань мали б пояснити у столичному департаменті культури. Однак відповідати на запитання складніше, ніж звинувачувати у пресі Євромайдан. Тож очільниця департаменту Світлана Зоріна ховається у своєму кабінеті. Для нас її немає, але охорона запевняє, загалом чиновниця є. Ось і її червоне авто під вікнами стоїть.
А, что она уехала, вы не видели. А машина какая? Черная вот эта?
Цей позашляховик коштує вісімсот тисяч гривень. Майже як монтаж головної ялинки, до речі. Щоб заробити на нього, і справді треба працювати день і ніч. Ми чекаємо на Зоріну дві години, та раптом виявляється, вона вже пішла працювати в інше місце.
Так а машина же есть.
Так машина.
Євромайдан став чудовою відмазкою для чиновників, які у мирний час загатили б мільйон на фірму-прокладку, а за нинішніх подій просто звинуватили протестувальників, що вкотре довело: український чиновник найвинахідливіший і на кожній ялинці заробить собі даруночок. Міліція наша нас давно не береже. Натомість вона реєструє фіктивні фірми, які смокчуть із бюджету шалені гроші. Ця історія про те, як ми шукали пару шкарпеток, а виявили аферу на півмільярда. Пішли у спілку працюючих інвалідів, щоб знайти там угрупування непрацюючих міліціонерів. Як взути правоохоронну службу у шкарпетки по двісті шістдесят гривень, дізнавалась Аліна Стрижак.
Так, нет канала сейчас. Опять, блядь? Нахер отсюда!
А чи?
Нету здесь никаких.
Ось так нас зустрічають у спілці працюючих інвалідів. Цього року держава купила у неї шкарпетки для українських прикордонників по двісті п'ятдесят дев'ять гривень за пару. Але самі прикордонники диво шкарпеток в очі не бачили.
Зараз я вам покажу. Ось, бачите? Ось. Да, чорний, звичайний, теплий.
Точно.
От і всі.
Теплий.
Да, а, та, та, і всі ходять такі.
Дорогий товар мали завести ось у цю частину. Солдат на ка пе пе переконує.
Розібралися.
А що сталося?
Ніхто нічого не ето, ніхто не закупляв.
Як це не закупляв?
А так, то все накльопи.
Ну, а
Конкуренти всякі є, от вони ето. Та фірма, яка ето, прийшла, а та, що не прийшла, ота ето, накльопи зробила.
Дивимось такі шкарпетки в магазині. Двошарові, воду не пропускають.
Є постачальник, який привозить ці носки там прямо з Іспанії, де вони виробляються. Це продукт, який зроблений в Іспанії, в Європі. А в середньому вони коштують від ста п'ятдесяти до двохсот гривень.
Зверніть увагу, продавець називає ціну з націнкою постачальника і магазину. Це на сотню менше від суми, яку спілка працюючих інвалідів загнула державі. Чому? Ми спробували спитати у самої спілки. Та за адресою реєстрації дуже переконливо пояснили – спілки тут немає.
Це вулиця Волховська, чотири, а це дев'ята кімната. А тут має бути розташована спілка працюючих інвалідів.
Показали по телевизору, хватит. Вон эта курва живет в седьмой квартире, которой я дала свой паспорт на свою голову. Больше десяти лет мне вот это вот теперь нервы трепят. Вот идите к ней разбирайтесь. Попробуй только позвонить, падла, убью сейчас всех к черту.
Втім, і панянка з сьомої квартири теж божиться, що нічого не знає.
Никакого отношения я к этому не имею. Вообще мне очень странно, что, как говорится, я, я здесь как бы при чем?
Ваша сусідка вам давала телефон на о, свої, свої, свої паспортні дані?
Вы знаете, я такого не помню.
На... Угу.
Абсолютно. И причем, если она что-то говорит, так я вот с этим не согласна. Абсолютно.
Ідемо іншим шляхом. Керівник спілки працюючих інвалідів Микола Нечипоренко створив ще три підприємства. Міністерство оборони та внутрішніх справ купують у них зброю, одяг, взуття, сумки. Остання угода принесла чоловікові майже мільйон гривень. За адресами цих фірм прокладок нам говорять, Нечипоренко шукаємо не лише ми, прокуратура також.
С этим предприятием у нас уже года полтора назад здесь были с прокуратуры, там тоже расследовали какое-то дело, установили, что это просто левый адрес кто-то использовал, так что ничего здесь этого нет. Они там тоже какие-то фамилии называли, еще что-то, но я говорю, что здесь жилая квартира, здесь и бабушка жила, потом теща, потом жена.
Відвідавши фіктивні адреси, зрештою йдемо до підпільного мільйонера додому.
Скажіть, будь ласка, Нечипоренко Микола Борисович тут живе?
Раніше жив, вже півтора года не живе, ми розведені, він виписав.
Колишня дружина Нечипоренка пояснює, жила зовсім не з мільйонером, а з міліціонером.
А ваш чоловік на тендерах е, повідкривав підприємств, е, які, е, ну, ви знаєте, які не його, да.
Ну, наскільки я знаю, не його.
А чиї? Ви знаєте, чиї?
Я не знаю, не знаю. Він працював на фірмі, нічого я не знаю далі. Ви знаєте, як у нас на фірмах працюють.
Ага. От. А на якій він фірмі працював?
Нічого не знаю.
Ага.
Він работник міліції бивший, вже одинадцять років уволився.
Міліцію згадує і Ігор Столяренко. Він керівник благодійного фонду. На прохання знайомих фонд Столяренка виступив засновником спілки. Нині чоловік після двох операцій на серці. Бізнес не веде, але фірму Нечипоренка йому забути не дають.
Я их зарегистрировал, но с ними какие-то вечно проблемы. То ко мне милиция приходила, то еще. Но это было года четыре назад, наверное. Спрашивали по поводу отмывания там что денег, какие-то проблемы. Я только с ними в одном тендере участвовал, но мы его выполнили сто процентов. Не, ну, не Чапаренко, там еще был товарищ, который, в принципе, решал все эти вопросы, и я им помогал. Но бывший из этих. Еще тогда был министр Юрий Кравченко, вот это он попросил мне помочь.
До чого тут покійний міністр внутрішніх справ? А уся спілка інвалідів, виявляється, органи.
Зарегистрировал.
Фірма а, виграє тендери на постачання одягу, взуття, от таких от речей.
Да, ну так э, это фирма заснована, это бывшие менты-инвалиды собрались-то и создали себе фирму.
От я, власне,
І не одну фірму. Спілка працюючих інвалідів під керівництвом Нечипоренка – лише одна з цілого кубла підприємств, які постачають українській міліції та військовим одяг, взуття та зброю. Роблять це з однакових номерів телефонів та фіктивних адрес. А силовики та військові, які мали б бути особливо пильними, сліпо відвалюють мільйони.
Державна прикордонна служба. Саме тут дали майже п'ятдесят мільйонів гривень на фірми, зареєстровані на Миколу Нечипоренка. Але якщо фірми існують лише на папері, хто насправді одягає українських прикордонників? Про це ми поцікавилися ще тиждень тому, проте відповіді так і не отримали. Що ж, пропоную зайти в гості.
Нас запевняють, золоті шкарпетки були лише експериментом, невдалим.
Немає угоди, ніхто не укладав цю угоду. Е, І це була ідея провести експериментальну закупівлю десять пар, всього десять пар. Але е, вона не була е, зроблена, ця закупівля.
А чому?
Ну, відмовились. Порахували, що якщо це е, не е, є, м, першосту- ну, скажімо так, головним питанням на даному етапі для переодягнення нашого персоналу, то можна відмовитись від них.
Проте жодного документу про відмову від дорогих шкарпеток нам так і не показали. Натомість звіт про укладання угоди зі спілкою – ось він. Та спілка не єдина обрана. Як ми і казали, на тендери до міліції та солдат постійно виходить група з одних і тих же фірм. Воєнторг – виробниче підприємство компанії ді сі, підприємство «Спілка працюючих інвалідів», Укроборонекспорт та Укроборонекспорт. Вони по черзі виграють одне в одного торги і непогано заробляють. Воєнторг – майже два мільйони гривень, ді сі – чотириста двадцять мільйонів, Спілка інвалідів – сорок чотири мільйони, Укроборонекспорт – майже півтора мільйони гривень та його брат «Єкспорт» – півтора мільйони. Усі ці компанії пов'язані однаковими телефонами, адресами або людьми. Та ді сі виділяється тим, що реально існує. Їдемо в ді сі запитати, чи не вони раптом створили купу підставних фірм і тепер виграють торги самі у себе. Нам кажуть, начальство у відрядженні. Однак з'ясовуємо, Нечипоренка тут знають.
Нечипоренка, до речі, Миколу знаєте?
Нечипоренко Миколу Борисович.
Угу. <laughs> Борисовича, знаєте?
Не знаю.
А скажіть, як з ним зв'язатися, до речі?
Я передам йому.
За місяць керівництво ді сі і Микола Нечипоренко не знайшли часу на журналістів. Тим часом ми поцікавились прикордонників, чому вони гуртом купляють у спілки втридорога те, що ді сі в роздріб продає у рази дешевше. Адже, як бачимо, спілка і ді сі не чужі одне одному. Однак ді сі продає теніски по сімдесят гривень, а держава у спілки інвалідів закуповує їх по двісті п'ятдесят дев'ять. А куртки, якими ді сі торгує від двохсот гривень, державі збуваються за понад тисячу. Та прикордонники у відповідь, здається, відверто глузують.
Ну так вам це треба до суду йти, а не до нас. І там розбиратися, і там свої аргументи наводити, і переконувати суспільство, і взагалі там державні установи, які займаються цими питаннями, що от така проблема.
Ну дійсно, навіщо розповідати пильним прикордонникам, що вони купляють задорого? Це ж не їх проблема. І тим більше не проблема вихідців з органів, які натендерили за останні п'ять років півмільярда гривень. Ну а попереду нові тендерні оборудки. Їх неважко робити, коли державні гроші тобі дають фактично колишні колеги. Це не всі крадіжки цього року, але це все, що ми встигли вам розповісти. Наступного року дивіться нові розслідування. З вами були «Наші гроші». Програма, яка, попри все, сподівається, що дві тисячі чотирнадцятого в Україні крастимуть хоч трошки менше, ніж у році нинішньому. Бажаємо вам гарних свят та оптимізму. До зустрічі!